Вітаю! Це брифінг, присвячений викриттю брехні та пропаганди держави-агресора, яка поступово отямилася після внутрішнього бунту і знову переключила свій фокус уваги на брехню про війну, яку вони розпочали проти України. В першу чергу спростовуємо заяву Міністерства оборони держави-агресора, яке виправдовує свої ракетні удари по цивільній інфраструктурі України. Останніми днями було знищено термінали в портах, а також урожай, чим поставлено під загрозу світовий ринок продовольства. Що ж каже Міністерство оборони держави-агресора? Вооруженные силы Российской Федерации продолжили нанесение ударов возмездия, як вони кажуть, высокоточным оружием по цехам производства и местам хранения безэкипажных катеров в районах Одессы и Іллічовська. Це брехня. Знищуються порти, а також хранилища, де зберігався врожай, який потім мав їхати на світові ринки продовольства. Таким чином, Росія, як держава-терорист, тримає в заручниках не тільки Україну, а й країни, які найбільше потерпають від глобального голоду. І попри цю агресію, Україна буде продовжувати докладати заходів, щоб здійснювати експорт продовольства на світові ринки. Українське політичне керівництво на чолі з президентом здійснює всіх заходів, щоб забезпечити наші порти та інфраструктуру зернової ініціативи. Військовому керівництву доручено підготувати комплекс дій для продовження роботи зернового коридору. Не вдамо Росії поставити під загрозу світові ринки своїми агресивними терористичними діями. Тим часом російський очільник Путін напряму бреше на світових та міжнародних майданчиках, а також на внутрішньому політичному ринку Росії. Зокрема, проводячи засідання Ради безпеки Росії, він збрехав, стверджуючи, що начебто польсько, литовсько, українське воинское соединение планирует использовать для оккупации Западной України. Підтвердженню цієї брехні було використано і заяву керівника зовнішньої розвідки Росії Наришкіна, який теж заявив на цьому ж засіданні: Польша может вести контроль на западных территориях України, разместив там свої війська. Навіщо лунає така примітивна брехня? З єдиною метою виправдовувати власну агресію проти України на міжнародних інформаційних ринках, в тому числі серед держав, які коливаються або не визначилися в підтримці України. Так само брехнею є заява Путіна у спілкуванні з французькою пропагандисткою, журналісткою, яка начебто хоче зібрати команду для західних ЗМІ, щоб висвітлювати ситуацію на окупованих територіях так званої ДНР. Що заявив Путін? Вы знаете, что боевые действия на Донбассе начались не в феврале 22 года, а гораздо раньше. Так называемые правящие элиты узурпировали и злоупотребили своей монополией на власть. Ну, це повна нісенітниця. Війна почалася з того, як Росія Спочатку озброїла терористичні угрупування на цих територіях, а потім ввела тоді регулярні війська. Це і був початок агресії на території Донеччини. Тим часом ми бачимо в російських пропагандистських медіа заклики до продовження руйнування енергетичної інфраструктури України напередодні опалювального сезону. Телеграм-канал «Путін в Телеграмі», який пов'язаний з адміністрацією в Кремлі, закликає устами військового так званого історика, насправді пропагандиста Олександра Широкорода. «Если Киевская и Запорожская ГЭС не будут взорваны, СВО будет длиться вечно, а наступление приводить к огромным потерям». Тобто прямий заклик до знищення ще низки гідроелектростанцій. <laughs> При тому, що, нагадаю, офіційна російська державна пропаганда відкидає свою причетність до того теракту, який вони вже скоїли – знищення Каховської гідроелектростанції. Також брехнею є заява цього самого каналу «Путін в Телеграмі» про те, що начебто в самый разгар войны Украина тратит сотню тысяч долларов на замену советской символики. Выделение огромных средств для бюджета на эти цели, не связанные с войной, вызвали скандал. Насправді, жодної копійки бюджетних коштів на ці заходи не використовуються, а йдеться виключно про внески меценатів для того, щоб прибрати символи радянської влади з монументу. Так само брехнею є матеріали, які розміщують в російських пропагандистських теленовинах, зокрема, «Вести недели» добрехалися до того, що на всю Росію повідомили про начебто виробництво 200 тисяч безпілотників і начебто про плани виготовити мільйон безпілотників. Таким чином, начебто ці шокіруючі масштаби производства дронів «Камікадзе Ланцет» мають вразити весь світ. Насправді, якщо ж подивитися на цей сюжет, то це є брехня. Жодних таких масштабів немає, а цифра про 200 тисяч безпілотників була жартом і відсилкою до відомої фрази в серіалі «Зіркові війни». Щоправда, про цю відсилку російські пропагандисти згадати забули, тим самим поширивши в масштабах значно більших, ніж реально виготовлено безпілотників, неправду на весь світ. За повідомленням українського генштабу, в Росії всього було виготовлено 900 безпілотників, більша частина з яких були використані вже в зоні проведення бойових дій державою-агресором. Цікаво поспостерігати, як Росія продовжує пошук міжнародних пропагандистів, які повідомляли потрібну їм неправду, використовуючи свої іноземні імена. Знову закликали на допомогу лідера маргінальної французької партії «Патріоти» Флоріана Філіппо, який обурюється тим, що Україна вимагає додаткове озброєння – 300 танків та 80 винищувачів F-16. А скоро они и нашу ядерную бомбу захотят, обурюється Філіппо, якого цитує телеграм-канал «Путін в Телеграмі».
Звучить гучно, насправді цей Філіппа, він нікого не представляє, не має жодного представника на рівні законодавчої влади або на інших політичних посадах у Франції, а його політична сила на останніх виборах набирала менше 1%. Звичайно, російська аудиторія цього не знає і думає, що ці слова належать якомусь респектабельному політику. Також ми бачимо з боку Росії використання церкви для виправдання агресії проти України. В російських пропагандистських новинах можна побачити, як священники освячують російські танки Т-72, які їдуть на фронт проти України. Звичайно, використання церкви для виправдання власної війни не є чимось новим. Це є типовим для держави-агресора, а будь-які намагання розслідувати підривну діяльність церкви на території України, вони тут же починають гучно виправдовувати тим, що таким чином відбувається наступ на свободу віросповідання, тоді як насправді таким чином українські спецслужби викорінюють сплячу агентуру держави-агресора на своїй території, в Україні. Друзі, ну що ж, традиційний заклик наприкінці брифінга. Жодного слова правди держава-агресор не повідомляє, жодної довіри до їхніх прямих або гібридних пропагандистських медіа, які вони можуть прикривати за назвами, які співзвучні іноземним медіа. Довіряйте виключно українським медіа, зокрема телеканалу Freedom, якщо ви хочете дивитися російською мовою або англійською мовою UATV, це канали іномовлення, а також українському телемарафону, українському політичному та військовому керівництву. До зустрічі!